Вітаю, шановні глядачі! Які наслідки ми могли уявити через митну політику Дональда Трампа? Зростання інфляції, падіння американського фондового ринку, абсурдні вимоги і швидкі відкати мит, коли ці вимоги задовольняються. Це все цілком справдилося. Але чи міг хтось подумати, що фондовий ринок Китаю, країна, яка потрапила під чи не найбільший удар серед інших з боку США, буде зростати надзвичайними темпами? А він зріс. І про те, чому так сталося, зараз і будемо говорити. Початок торгових воєн американський фондовий ринок зустрів явно не з розпростертими обіймами. За неповні два місяці президентства Фредеровича індекс ес енд пі п'ятсот схуд на дев'ять відсотків, що еквівалентно чотирьом трильйонам доларів капіталізації. Дещо трясло і акції інших країн, що потрапили під удар, Бразилію і Канаду зокрема, але обсяги втраченої капіталізації там навіть не наближаються до США. А от головний фондовий індекс Китаю Хенг Сенг тим часом зріс аж на сімнадцять відсотків. Такий оптимізм вражає на тлі перекидування митами між піднебесною країною вільних орлів. Мита на авто, ембарго на високотехнологічні товари, і Бог знає, що ще може статися, але інвестори вперто несуть свої гроші на китайський ринок. І це попри те, що економіка Китаю знаходиться не у найкращому стані. Тут одразу хочеться попередити, що те, що Америка закривається від цього світу, змушують капітали шукати інші гавані. І ці гавані будуть або Європейський Союз, або Китай. І все. Тобто замість того, аби Америка стала би далі економікою вільною і гарною для інвестицій для всього вільного світу, і разом з вільним світом Америка працювала би проти комуністів китайських, замість цього Америка почала працювати проти всіх. Ключовою причиною для оптимізму, як виявилось, слугує дуже великий дисконт на акції китайських компаній. Вони на момент торгуються на тридцять відсотків нижче своїх максимумів двадцять першого року. Згідно з даними ел сі ей джі, індекс Hang Seng торгувався з показником співвідношення ціни до прибутку в ікс сім. Цей показник дуже часто використовують для порівняння вартості компаній відносно їх прибутків. Так от, індекс ес енд пі п'ятсот тим часом торгується на відміс-, на відмітці ікс двадцять п'ять. І слова про переоціненість і перекупленість американського ринку вже давно повторюються з кожної праски. До речі, більше про ці всі нюанси, дорогі друзі, ви можете дізнатися в нашій школі останнього капіталіста. Ми там дуже багато говоримо саме про інвестиції, про те, аби ви могли накопичувати капітали, отримувати свій досвід. Ну і, звісно, аби ви вчилися вкладати гроші якісно. Курси у нас від основ інвестування до більш практичних і професійних таких от серйозних розмов. Тож багато у нас і фахових досвідчених інвесторів читають ці лекції. Тож, дорогі друзі, якщо ви хочете розбиратись більш детально в цих всіх речах і аби це допомагало вашій кишені і вашим родинним статкам, то посилання на школу буде в описі до цього відео. Будемо раді бачити.
Безумовно, китайські акції торгувалися дешево не просто так. Багато інвесторів втратили гроші після того, як під час пандемії уряд розпочав репресії проти акцій технологічних компаній. До того ж, у Китаї залишаються актуальними питання щодо ринку нерухомості та економіки загалом, підливає масло в вогонь і специфіка комуністичної влади, яка завжди створює ризики для будь-яких ринкових механізмів. Але інвестори бачать багато можливостей для зростання, особливо у тому, що стосується технологічних компаній. Останні зросли після гучного дебюту моделі штучного інтелекту DeepSeek R один. Вони зросли майже на тридцять відсотків від релізу, перегнавши решту ринку. Також є перспектива пом'якшення монетарної і податкової політики, важлива річ для прибутковості бізнесу, як з боку споживання, так і з боку чистих фінансових результатів. Споживання взагалі є болючою темою для китайської економіки, тому економічний ефект від можливого зламу цього тренду не варто недооцінювати, якщо, звісно, в них вдасться це зробити, бо вони там вже давно стимулюють це споживання, аж аж мова йде на дотації на рисоварки. Гроші на те, щоб відкуповувати китайські активи, будуть надходити не тільки від самих китайців і загалом азійських інвесторів, а й з тої самої Америки, і з інших частин світу, які раніше відправляли гроші в Америку. Загалом, щодо Америки, то звідти, де перспективи фінансових ринків наразі виглядають туманними. З одного боку, економічна статистика каже, що інфляція більш-менш вгамовується, хоч і повільніше, ніж хотілося б. Тобто є значна ймовірність того, що монетарна політика Еф Ер Ес пом'якшиться. З іншого боку, дуже важко передбачити, до чого призведе поточна епопея з митами і ембарго. Це може бути і інфляція, і економічний спад, і навіть криза. Від такої невизначеності інвестори і тікають. Інвестування у Китаї з-за кордону вже відбувається. За даними Morgan Stanley, іноземні фонди інвестували три і вісім мільярдів у китайські акції в лютому після трьох місяців виведення коштів. Загалом, схоже на те, що це зростання не є одноразовою акцією, як це вже було декілька разів після оголошення пакетів монетарної підтримки Народним банком Китаю. А там, де є перспективи стабільного зростання, будуть і кошти від інвесторів. Тож, така, друзі, ситуація. До побачення.